Слава Україні всім справжнім українцям. Виходжу маленький, ну, як ефірчик, відео знімаю про наших, зараз показую зразу, хто до мене прийшов. Лише щось не переключає. Коротше, будемо туди сяк знімати. Прийшли хлопці. Видно? Видно. Хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Ну, дивіться, хлопці просто так не сиділи на канікули. Мало ся вчили і допомагали. Робили свої блокпости, збирали кошти на, на, на З С У, коротше, у двох словах. І сьогодні ми побачили е, потребу в Старлінкові і тому вирішили його купити. Ну, і так хлопці скажуть, що вони зібрали. Ми порадилися і остальну суму, і остальну суму, е, ну, я докладу або ну, дозбираємо.
Ми зібрали три...
Скажіть, скільки там, яка сума?
Ми зібрали тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят і де-, плюс десять євро.
Ну, то у сумі десь буде десь около чотирнадцять тисяч. Далі ми доплюсуємо, то то все рішимо. Бачите, ми всі в місті. Дощ паде, бо справжніх волонтерів то, типу, як не прижає по-нашому. Ну, і гроші передають мені. Ми вже зв'язалися із поставщиком, лише чекаємо остаточно, яка буде ціна на нього, і купимо для наших хлопців Starlink. Слава Україні!
Героям слава!
До перемоги!